Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися вся правда від <clears throat> акторки. <laughs> Акторки. Ну і що ж, сподіваюся, як то кажуть, повернення Соловейко, повернення його тем, його прев'юшка. Сподіваюсь, мене за це не забанять. Е, так ось. І взагалі за цю тему <laughs> відео саме не, не забанять. Так ось. Ем, все ж таки, Соловейко, реддіт повертається, Діайрус теж буде, не переживайте, все буде, дорогі мої друзі, все буде нормально, все буде класно. Так ось. Що ж, давайте подивимось, що ж там каже нам порноакторка.
Привіт усім, я Адріана Чичик, найкраща акторка фільмів для дорослих дві тисячі сімнадцятого року.
Привіт. Угу.
Ставте запитання, і я постараюся на них відповісти.
Так, чо, чогось, мабуть, занадто не голосно. А ну-ка так.
Адріана, чи має розмір значення? У моїй сфері так, розмір має значення, але я ніколи не знімалася з хлопцем, у котрого був невеликий прутень. В особистому житті мені абсолютно все одно, скільки у тебе сантиметрів, оскільки, по-перше, я обожнюю азіатів, а як вам відомо, у них з цим якраз серйозні проблеми.
О.
По-друге, я настільки професіонал у цій справі, що здатна використовувати прутень будь-якого розміру та будь-якої форми, та для мене не складе ніяких труднощів довести себе до кондиції. У будь-якому випадку, навіть якщо щось піде не так, і мені буде не досить прутня, я завжди можу скористатися язиком свого партнера і тоді вже точно отримую довгоочікуваний фонтан.
<laughs> І мені чомусь трішечки крінжово це слухати, а все ж таки. Але з одного боку, боку це дуже навіть цікаво. Е, крінж під'їхав, як то кажуть. Не знаю. Чекали ви цього чи ні, я не знаю.
Коли прутень хлопця знаходиться у твоєму горлі, як ти стримуєш блювоту? І чи не боїшся ти задихнутися і покинути цей світ з піпкою в роті?
Угу.
Роки тренувань плюс видалені гланди та всі твої проблеми з горлом вирішені.
А, видалені гланди, точно.
Ні, не боюся, тому що саме таким способом я і планую покинути цей світ.
Е,
Яка різниця в смаку між чоловічим і жіночим органами? Ніякої, все залежить від людини. В більшості ти не відчуваєш ніякого смаку, до того моменту, поки їх органи не вибухнуть. А ось що стосується різниці смаків між сумішами, то у дівчат вона більш прісна і має не настільки чітко виражений смак.
е.
У хлопця вже навпаки, відчуваєш все те, що він їв на обід.
<laughs> Чисто чисто чел поїв борщика і такий, на, мого борщика. Чому це так крінжово звучить, я не знаю, але я таке відео вибрав, тому я думаю, мені жопа.
Чи є у тебе рамки, за які ти не готова переступити? Все, що пов'язано з сексом, для мене прийнятно і не має абсолютно ніяких обмежень. Я не боюся бути наодинці з сотнями чоловіків.
А.
Я не парюся, що вони будуть зі мною жорстокі, оскільки це мене навіть заводить, та й за своє життя я спробувала багато хардкорних речей. Про що ти думаєш під час фільмування і чи відрізняються твої думки під час близькості перед камерою і вдома?
Опа.
Чорт, знаєш, я ніколи про це не задумувалася, я просто працюю і сфокусована на певних діях. Я намагаюся насолодитись цим моментом, але інколи це буває важко, оскільки ти постійно повинна слідкувати за переміщенням камери та за рухами режисера, який показує, що він від тебе хоче, чи потрібно мені кричати голосніше або тихіше, витягнути ноги або навпаки сховати. Дома все по-іншому, я сфокусована більше на своєму партнеру і на його діях, але якихось конкретних думок в цей момент у мене немає. Що ти відчуваєш, коли збуджена?
Нормально.
Спочатку я відчуваю, як волоски на моєму тілі починають танцювати, а потім
<laughs> І це трішечки смішно, але добре.
вся енергія від них передається моїй киці. Моє обличчя трошки змінює відтінок, зіниці збільшуються, а в голові у мене лише одна думка – увійдіть у мене.
Е, буває.
Ти
Мені, мені дуже крінжово, ви зараз цього не бачите, але ця посмішка просто це, це каже те, що я... Мені прям некомфортно. Ну, відос то прикольний, типу, тема класна, але мені крінжово. <laughs>
кайфуєш тільки від жорсткого процесу, чи тобі також по душі ніжний та чутливий акт? В дев'яносто відсотків випадків я надаю перевагу, щоб мене жарили якомога жорсткіше. Однак коли я знаходжуся з дівчиною, то між нами відбувається дуже ніжне злиття. Хоча знову ж, що для мене ніжно, то для інших хардкор.
Ага.
Чи був у тебе момент, коли ти була змушена зупинити фільмування? Ні, такого ніколи не було. Мої партнери часто перегинають палку і роблять те, чого не було обговорено, але навіть це не змусить мене зіпсувати кадри. У мене дуже низький больовий поріг, тому я в змозі витримати навіть найбільші знущання з моїм тілом.
О. Нічого собі, <laughs> яка жіночка.
В тебе коли-небудь закінчували під час фільмування? Так, це відбувається постійно, бо я страшенно гаряча, і навіть натреновані актори не можуть нічого з собою зробити. Не хвилюйтеся, кожна акторка приймає спеціальні препарати, щоб не хвилюватись про наслідки.
Угу. Ну, це, ну, типу, про це я знаю, типу, щоб не завагітніти.
Ти
Ну, про це всі знають.
коли-небудь симулювала під час фільмування? А Санта-Клаус насправді існує? Так, мені доводилось прикидатися, що я досягла найвищої точки насолоди. Привіт!
<laughs> Прикол з Санта-Клаусом такий смішний.
Коли фанат підходить до тебе, як це усвідомлювати, що він робив зарядку, дивлячись на тебе? Це дуже круто. Мене це неймовірно збуджує та змушує щиро посміхатися. Такі люди неймовірно сміливі, та коли вони підходять до мене, я розумію, що так, я займаюся саме тим, чим потрібно, і я роблю людей щасливими, вони вселяють в мене ще більше впевненості та бажання. Також, якщо у мене буде вільний час та хороший настрій, я безперечно його віддячу за те,
О, <laughs> це мило. Ну, в якомусь сенсі це мило, так? Це виглядає, ніби ти, якщо ти мій фанат, то let's go, be beauty, як то кажуть. Але це в якомусь сенсі дуже навіть мило. <laughs> Це, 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 це чомусь навіть даже схоже з Ютубом, тому що я, наприклад, хоч я і не займаюся таким, тим, що вона займається, а я маю на увазі в тим, що я з вами комунікую, у нас є там, у мене є і люди, які мене дивляться, і, і хейтери, які мене не дуже люблять, мабуть. То, типу, і це нормально. І це нормально. <laughs> Там люди якісь не люблять, це їхня, їхня справа.
що він являється моїм фанатом. А до тебе підходили хоча б раз дівчата-фанатки? Так, правда в меншій кількості, але здебільшого вони запитують мене про те, як потрапити у фільми для дорослих,
<laughs> Їм просто цікаво, чисто.
та просять декілька порад для покращення оральних навичок. Як часто ти займаєшся цим у публічних місцях та в яких саме? Кожного разу, коли виходжу на вулицю з ким-небудь зі своїх знайомих. Здебільшого ми
<laughs> Господи.
просто заходимо в який-небудь провулок з моєю подругою та починаємо розважатися. Буває так, що до нас приєднується незнайомець, але я не проти цього, мене це збуджує в декілька разів більше. В яких місцях? На паркінгу між автомобілями, на задньому дворі ресторанів та магазинів, в примірювальних, в туалетах торгових центрів та ресторанів.
О, <laughs> чисто, дівчина чисто так, знаєте, ризикова буває.
Чому ти вибрала такий грубий жанр і як в твою п'яту точку вміщуються два чоловічих прилади одночасно? Коли я тільки прийшла в цю сферу, були дві королеви, на яких всі рівнялись – Аса Акіра і Бонні Ротен.
Аса Акіра, ну я чув, а от Бонні Ротен...
Аса займається більш стандартними речами, та більшість дівчат стараються йти по її стопах. А я в свою чергу вирішила надихнутися Бонні та почала пробувати себе в групових сценах, в сценах через задній вхід та інших жорстких фільмах, де з мене вибивають все лайно. Я перша з актрис фільмів для дорослих, яка вмістила у свій задній вхід одночасно три чоловічих
<laughs> Як? Що? <laughs> О-хо-хо-хо. Таке відчуття, що нібито, я не знаю, <laughs> як це назвати, я не знаю, як це коментувати, це просто жесть.
Прилади. Та після цієї сцени мене почали називати королевою хардкора та засипали новими пропозиціями.
Да. <laughs> Я дуже радий за тебе, Адріана.
Як ти підготовлюєшся до сцен через задній вхід? Ніяк, і в принципі ніколи не готувалася, якщо не враховувати спеціальну дієту за день до фільмування. Своє тіло я ніяк не підготовлюю, тобі або це дано від природи, витворяти схожі речі своєю попою, або ні.
Угу.
Багато дівчат намагаються зробити щось схоже зі своїм хлопцем, і після відчутного болю говорять, що це неприємно для кожної дівчини, але по факту так просто влаштоване твоє тіло. Що далі?
Ну, так.
Коли ти плануєш покинути індустрію фільмів для дорослих і чим плануєш займатися у майбутньому? Я ніколи не покину цю сферу, це моє життя, моя пристрасть, і я не можу без цього прожити. Коли перерва між фільмуванням займає декілька днів, я вже відчуваю на собі наслідки деякої залежності та стаю дуже дратівливою, і щоб це пройшло, мене потрібно добряче відтарабанити.
<laughs> Я такий, і я чомусь подумав, слухай, а зараз я такий приїду, такий, м, а хоч я тебе відтарабаню? <laughs> Ні, <laughs> я жартую.
У скільки років ти втратила невинність? вісімнадцять. І до цього моменту у мене не було відносин.
А, <laughs> нормально.
Моя мати змінювала хлопців як рукавички та зближувалася з кожним
Добре.
чоловіком, який був у її полі зору. Вона також водила мене в стрип-клуб, яким керували її знайомі, та намагалася зблизити мене з працівницями даного закладу, бо вона вважала, що у вісімнадцять років уже давно пора вести активне статеве життя.
Ага.
Зрештою, не витримавши такого навантаження, я вирішила поїхати з дому та попрямувала разом зі своєю подругою та її братом у Флориду. Ми з ним здружилися, і зрештою, як винагороду він отримав мою попу. Це й було моїм першим разом.
Нормально.
Як ти ставишся до людей, які виступають проти фільмів для дорослих? Мені їх шкода. Це ті самі люди, які ніколи не отримували істинного задоволення від чого-небудь, ніколи не віддавались своєму партнеру, ніколи не використовували іграшки. Та
Я такого ніколи, чесно кажучи, не робив. <laughs> Чесно, я такого не робив.
мені також шкода, що вони витрачають своє життя на нудні сірі будні. Якщо перегляд фільмів для дорослих не викликає у тебе ніяких позитивних емоцій, то не варто їх критикувати, та тим більше висувати акторам які-небудь претензії.
По факту.
Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Також при бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі, і в мене буде більше мотивації створити для тебе нові цікаві відео. Дівчата та хлопці, напишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї теми та розкажіть цікаві історії.
Ну що ж, дякую, Соловейко, за таку, за такий відос. Так, відос дуже прям гарячкуватий. Тема прям класна, гарячкувата і взагалі прикольна. Так. Що я можу сказати? Відос прикольний, тема теж прикольна. Е, було цікаво послухати людей, які працюють у даній сфері. Це дуже цікаво. Е, тому, як то кажуть, так, не знаю, у мене дуже багато крінжа було, <laughs> я просто я не знаю, що ще мені казати, тому що прям, прям, я не знаю, я ну, хоча мені і до чого ще було цікаво самому дивитися цей ролик, тому в якомусь сенсі мені самому було цікаво це, це дивитися. І тому всім ставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам сподобалося, там лайки, підписуйтесь на канал, звичайно ж, дзвіночок, там, все таке, пишіть в мої коментарі по цьому поводу. <laughs> Не знаю, що там ви можете писати. Ви будете писати ще в коментарях, що я навмисно такі теми для роликів, що я такі ролики обираю, але ні, я просто такі побачив, що в мене в ленті є е, ролик е, Соловейка, ось це, і я такий подумав, м-м, чому би мені е, не зробити реакцію? <laughs> І, і щоб ще, ще більше крінжа навалилися на мене. Ну що ж, крінж є, а я піду. Усім па-па. Так. Запис закінчилася. Все, я, я не можу, у мене все. Я пішов. <laughs> Бля! Ні! Не опускайся, не опускайся. Я не хочу, щоб ти ще, ще раз ламався. Бідненький мікро, мікрофон. <laughs> Бідний, бідненький.